Привіт!
Привіт.
Цю людину ми спіймали на бірфесті. Отже, Кришталевий Константин, команда, котру ми чекали дуже довго, минулий шведінг ви скіпнули чомусь. Нагадай чому.
Тому що я не брав участь у минулому шведінгу. І моя команда.
Який у вас склад, скільки у вас людей і як ви розподілили ролі між цими людьми?
Окрім моїх особистостей, там ще у нас потужний Юлік, потужна Діана і потужна Настя.
Чи дивились ви фільм, котрий вам випав вже? Перевірили ви, що на флешці, чи для вас це досі інтрига?
Ні, це не інтрига, тому що там чужий. А дивився я чужого, точно дивився останні фільми Рідлі Скотта. Ну, там, от, там що, ну, ви розумієте, ось так. А перші фільми я не пам'ятаю, чесно кажучи, я дивився чи ні, але вони круті.
Окей, і тоді, ну, які у вас очікування від цього фільму? Наскільки ви впевнені в своїх силах перезняти цей шедевр?
Ну, ми впевнені, я впевнений, і всі впевнені, і всі потужні актори і акторки. Дуже цікаво буде перезняти сцену з обличчя хват, я не знаю, як він українською. Ну, ця стрьомна штука, що на обличчя чіпляється.
Окей, перейдемо далі.
Переходжу.
Слюнки течуть. Ви у нас олд, вірно?
Ну, типа.
В такому випадку, як ви зазвичай організовуєтесь і перезнімаєте фільм? Я пам'ятаю, що останній раз, як ви перезнімали його, ви зробили це за один день. В чому секрет вашого успіху?
Ну, ми обидва рази, коли знімали, ми відзняли 95% у перший день. Ну, ось відповідь, я думаю. Ми збираємось дивитися фільм у перший день, і після цього зранку, ну, ми накидаємо вночі приблизно сцени, які ми хочемо відзняти, можливо, якісь приколюхи, які ми хочемо включити в нашу фінальну версію.
Що з ним?
Що? Він...
Боже, що це?
Боже, що це? Воно скинуло шкіру.
А потім, ну, у перший день зранку збираємось, завжди ми збираємось у нас в офісі, і це можна побачити, я думаю, в наших трьох фільмах всіх.
У нас є велика дошка. Я думаю, це наша перевага, в тому, що у нас є велика дошка, на якій ми занотовуємо спочатку всі сцени фільму, а потім обираємо найголовніші сцени, що ми хочемо залишити у нашій версії. Потім просто починаємо знімати. Воно якось само виходить так.
Окей, останнє питання. Які у вас очікування від цього шведінгу, що б ви хотіли реалізувати, і які у вас побажання іншим командам?
Я хочу поцілувати Влада із Мовари Productions. А, ой. <laughs> Потужні, насправді, очікування у мене від цього шведінгу. Дуже класно, що у нас зараз 6 команд. Це рекорд, потужно дуже.
Апдейт. Універа Pictures сказали, що в одне рило будуть перезнімати «Зоряні війни». Універа Pictures, на жаль, розпустилась.
Я не здивований, я зовсім не здивований.
Чому так?
Тому що я маю особисті стосунки з капітаном цієї команди. Більше я не скажу, бо в мене NDA.
В такому випадку, що ви побажаєте іншим командам?
Поцілувати Влада із ой. <laughs> Потужної наснаги.
Потужно. Гол.
Добрый день, меня зовут Владимир, и я ЧСВ. Поэтому наша команда именно так и называется. Мы ебаные ЧСВ. У нас чувство собственного достоинства. Во, во. Понимаешь? Да, название нашей команды было выбрано демократическим путем. Я был абсолютно против этого названия. У нас были варианты либо «Хулиганчик 777», либо «Губка Боб», либо еще какая-то хуйня, но никто это не проголосовал, поэтому мы теперь ЧСВ Тим.
Скільки у вас в команді людей і хто з них взагалі вже мав досвід участі в шведінгу, хто ж такий вже ветеранчик, кого вже відтарабанили?
Объективно у нас в команде 7,5 человек, потому что 7 человек что-то хотят делать, а один человек не хочет делать ни хуя. Поэтому его можно считать как половинку. Большинство наших людей, два человека имеют опыт в швединге,
Де ти взяв це? Поклади на місце.
все остальные не с политеха.
Як же я радий за них.
Да, я тоже за них рад, что они проникнутся атмосферой политеха, атмосферой швединга, таким прекрасным мероприятием. Спасибо вам.
Якщо у вас так багато людей, котрі вже мали участь от такого івенту, як ви зазвичай розподіляєте ролі, хто за що відповідальний? У вас взагалі є якийсь план, чи ви так чисто по хвилі йдете?
Да, у нас есть четкий план, мы уже определились с нашими ролями, мы знаем, кто за что отвечает.
В главных ролях конченый идиот, самый сексуальный мужик в мире. Горячая чикса.
Злодей-британец. Так себе шутник. Пубертатная язва. Какой-то мужик. Говнюки.
Навіть не маючи на руках фільм, ви вже знаєте, хто яку роль буде відігравати.
Ну, я работаю как искусственный интеллект. Я уже просчитал все возможные фильмы на эту тематику, кто может иметь какую роль. Но, честно говоря, мы просто распределили, кто актер, кто монтажер, кто сценарист. Лично я буду играть на гитаре и пить пиво.
Останнє питання. Які очікування від цього всього?
Я хочу выпить пиво.
Я теж.
Спасибо за интервью.
І вам дякую.
Задавайте больше вопросов, я на все отвечу.
Куріння вбиває. Рік Никотин Продакшн.
Перше питання. Ви вже знаєте, який фільм вам випав?
Так.
Як ви можете це прокоментувати?
А, бля, пісня.
Може, знаєш, у чому різниця між нами? Цей костюм мені пасує.
Men in Black, так, люди в чорному.
Басова партія просто неперевершена, особливо в оригінальному саундтреку. Я просто...
Тут майже вся команда, так? Я пам'ятаю, ви вже брали участь в зимовому шведінгу, вам тоді випав дуже важкий, навіть не фільм, мультфільм. Отже, досвід у вас якийсь є. Як ви зазвичай розподіляєте ролі? Я вже знаю, що у вас є звукорежисер, але щодо інших, там актори, звичайні режисери.
Актори першого плану — це Міхаїл та Ваня. Ще у нас є один актор першого плану Павел, але він сьогодні не дійшов до нас. Це Міра, вона акторка другого плану. Та я буду в якихось там епізодичних сценах, тому що я не можу знімати по якимось загальним причинам.
Технічним причинам. Буквально кожен з цієї команди йобарь, пекар і аптекар. Тобто <laughs> один за трьох. Кому що буде легше зробити. Ось так.
Що б ви хотіли побажати іншим учасникам, а також глядачам?
Гарних кадрів, гарного часу, щоб не напивалися посеред зйомок, і щоб в них вийшла качественна, хороша робота, як в минулі рази.
Да. Бажаю всім таких же крутих басових ліній в їхніх саундтреках.
Це було рік Nicotine Air Productions. Я вимовив ОМГ. Всім дякую за увагу. Команда з пафосною назвою «Інтерв'ю перед шведінгом». Може, якісь вступні інтрослова?
Привіт.
Привіт, дорогуша. <laughs> Перше питання. Вас тут доволі багато. Це вся ваша команда?
Я не знаю, може, ще хтось є. Одна людина, дві людини.
Я зрозумів.
Я не лідер, я режисер.
А які люди? І без охраны.
Хто ж тоді лідер?
Мы собирательный образ.
Ви дивились фільм, котрий вам випав?
Я дивився, а оці усі ні. Люк Бессон – це мій улюблений режисер. Я дивився «П'ятий елемент», я дивився «Васабі» та інші. Та «Валеріан», ну, це не самий кращий фільм від Люка Бессона, але, ну, я горжусь. Це мій вибір, та я пишаюсь. Такий єс.
А тепер, Віктор, тебе спитаю.
Hello.
А твоє питання, Віктор. В тебе є питання?
В кого є питання?
У мене є питання.
У мене є питання. Скільки у вас питань?
Німало. А як ви в команді розподіляєте ролі?
А я?
Ти.
А, ну ми, коротше, кожен сам ось що вміє, то те робить.
Нічого не планували.
Тобто кожен в команді режисер, актор.
Я режисер, а усі бидло.
А, що?
Я зрозумів, тобто лідер нарцис. Чудово. Отже, а які у вас побажання іншим, якщо ви нарцис?
Я хочу, щоб ми перемогли, але усі другі були на другому місці.
Историю пишут победители, и я в ней побежду.
Добре, тобто це всі побажання.
Ні, я хочу отримати Оскар за звук, а усі інші мені або їм.
Бажаю вам вдачі!
Перемога буде.
Перемога буде. Команда з пафосною назвою. Це у нас Владік, пам'ятаю його з минулого шведінгу. Владік, представся.
Я Владик.
Приємно познайомитись. Дай кулачок.
Навзаєм.
Тш. Ти вже дивився фільм, який тобі випав?
Перший раз я чую.
Яка у нього назва?
Марсіанин.
Окей, є якісь очікування щодо зйомок цього фільму?
Я без поняття. Я перший раз дізнався про цей фільм. Я його не бачив. Я просто помотав там трошки, ну щось, можна зняти. Я <laughs> не знаю.
Ми, в принципі, не очікували, що це випаде тобі, але фільм дуже годний, тому я впевнений, у вас вийде дуже гарно перезняти його. Не сумуй, будь ласка, бро, <laughs> зніми його, не лівай.
Я не лівну, точно. Якщо треба буде, я один буду знімати на фронталку.
Ти сказав, що в тебе команда з області. А скільки у тебе людей в команді, які у вас, ну, якщо ти один тут, як ви взагалі розкидали ваші обов'язки в команді?
Ну, нас п'ятеро, якби. Обов'язки ми поки не розкидали, але я думаю, всі всім потрохи будуть. Якщо потрібно буде, то хтось буде знімати, хтось зніматися, хтось мені буде каву приносити, я не знаю. Ну, і ми поки не розподілялись.
Давайте я гляну останній фільм.
Не заважайте, тут інтерв'ю йде.
Да. <laughs> Що б ти хотів сказати іншим учасникам шведінгу і глядачам, тим, хто буде переглядати це інтерв'ю?
Хотів би сказати, що команду зараз зібрати неймовірно важко. У мене недобір був в команді дуже сильний. Хотів би дізнатися, чим ви всі, блядь, зайняті.
Резонне питання, у нас такі ж самі. Очікуємо вас на наступному шведінгу.
Дякую за увагу. До нових зустрічей.
Це у нас команда Movare Productions.
Hello. Всім hello.
Ну, будемо швидко, да? Ти у нас постійний клієнт. <laughs> Перше питання. Скільки у вас в команді людей і скільки з них, ну, новачки?
В принципі, ми не будемо на цей раз порушувати все, ну, чуть-чуть поменьше. В команді зараз, наче 9, але ще не факт, що 9-й, так сказати, залишиться, та що, скоріше за все, все ж таки буде 8. В принципі, новачків, наче і... А, ні, два новачка є, до речі, да, ладно.
Свіжа кров.
<laughs> Да.
<laughs> Будуть страждати. Особливо в таку жару. Я не знаю, як можна було космічну <laughs> тематику в таку жару придумати.
Не зупиняйтесь.
Да, до речі, що Титанік, що. <laughs> Коротше, у вас нормальний підхід, реалістичний.
Залишаються найсильніші.
Правильно, все правильно. До речі, зараз же 6 команд, оце вже починається реальна м'ясорубка. Вже можна навіть по фасаразу щось зробити.
Мало бути взагалі сім команд, але, як я сказав, Універа Pictures вилетіли. Універа Pictures, на жаль, розпустилась.
Да, на жаль. До речі, якраз від них мені було б цікаво, що у них там буде. Ну, що є, то є.
Ви подивились вже фільм, котрий вам випав?
Ну, у нас було буквально 1,5 хвилини. В принципі, ще чуть-чуть, на жаль, не встигли.
Окей, тоді.
Овари Productions. Кришталевий Костянтин.
В такому випадку, який фільм ви очікуєте, от що вам випаде на космічну тематику? Що ж там може бути?
Взагалі, я очікував, ну, хоча б «Марсіанін», ну, щоб не так уж і паритись. Але випав «Інтерстеллар».
Ну, я буду відвертий, саме я цей фільм підкинув, очікуючи, що він випаде саме вам. Я з нетерпінням чекаю подивитись, що ви знімете.
Очікуйте моря. <laughs> Це я точно можу сказати. Да.
А чи задоволений ти цим фільмом?
Нолан, іди в сраку. <laughs> Нам воно не треба було.
Окей, в принципі, щоб не затягувати, це все. Я очікую ваш «Інтерстеллар». Дякую за ваше інтерв'ю.
Дякую всім вам за можливість брати участь у політехівському шведінгу. До побачення.